Поляки блокують нас, а ми – поляків. Завтра буде ще одна відповідь на блокаду. Колишній волинянки не пускає її до нового чоловіка. Президент нагородив бійців Волинської бригади. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю. А розпочну із ситуації на польському кордоні. І там неспокійно. У пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ польські фермери повністю заблокували рух вантажівок у двох напрямках. Не пропускають навіть швидкопсувні, небезпечні та гуманітарні вантажі. Як повідомила дванадцятому каналу речниця Волинської митниці, завчора ні в Україну, ні в Польщу протестувальники не пропустили жодної вантажівки. Прорватися через кордон українські машини змогли лише вночі.
Боку Польщі на територію Ягодина все-таки прорвалося двадцять транспортних засобів. Вони переважно везли або швидко псуючі товари, як то зрізані квіти свіжі, велику рогату худобу або рибу, або гуманітарну допомогу. Комерційних вантажів серед тих двадцяти було дуже і дуже мало, що зовсім не відповідає обіцянкам протестувальників пропускати по одному комерційному на годину, плюс гуманітарні, небезпечні і швидко псуючі.
А ось виїхати з України не змогла жодна вантажівка ні вчора, ні вночі, ні сьогодні. Нині перед в'їздом на Ягодин з боку Польщі стоїть близько шестисот українських вантажівок. Частина з них із гуманітаркою і продуктами, що швидко псуються. Приблизно стільки ж вантажівок в є черзі, при тому, що трохи більше двохсот порожні або з продуктами промислового призначення, себто з вантажем, проти якого польські фермери нібито нічого не мають проти. При цьому поширювана від учора інформація, що поляки ще й рух автобусів заблокували, не підтвердилася. Їх пускають без черг і у звичному режимі. Додам, що від завтра, вівторка двадцятого лютого, польські протестувальники обіцяють заблокувати і залізничні перевезення. За словами речниці Волинської митниці, перші спроби були вже вчора.
Пішли на колії і намагалися заблокувати рух потягів на залізниці. Але оскільки у них санкціонована така акція із двадцятого лютого, тобто від завтра, то вчора їх польська поліція попросила звідти піти, ну і, власне, ця спроба була припинена. Що буде завтра, наразі невідомо, але станом на сьогодні залізниця працює в штатному режимі і на ділянці Ковель-Хелм, і на ділянці Володимир-Волинський-Хрубашів.
Відповідь українців на польські страйки не забарилася. Наші перевізники готують акцію одночасно на трьох пунктах пропуску з Польщею. Йдеться, зокрема, про Рава-Руську, Краківець та Шегині. Протест ініціює громадська організація «Міжнародні автомобільні перевізники України», повідомляє Укрінформ. Акція протесту мирна. Розпочнеться вона завтра, двадцятого лютого, о дванадцятій годині, одночасно на трьох міжнародних автомобільних пунктах пропуску з Польщею. Попередньо триватиме до п'ятнадцятого березня або ж до повного розблокування кордонів польськими мітингувальниками.
Нагадаємо, минулого тижня подібну акцію протесту розпочали в Ягодині. Близько п'ятдесяти українських перевізників зупиняють фури, які об'їжджають загальну чергу з польського боку. Такі дії, розказували нашій знімальній групі, вимушені, оскільки щоденно польський бунт набирає обертів, раду яким не можуть дати ні на рівні міністерств та урядів, ні на рівні президентів України та Польщі. Тим часом страждає і економіка України, і найгірше – люди, бо водії тижнями змушені жити в автівках. Президент Зеленський відвідав бійців Волинської бригади, які нині боронять Україну на Куп'янському напрямку. Командир Олексій Трубніков доповів главі держави про ситуацію на ділянці фронту, за яку відповідає чотирнадцята окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. Говорили, зокрема, і про досвід застосування дронів різних типів, і про особливості боротьби з ворожими Б П Л А за допомогою систем РЕБ. Своєю чергою Володимир Зеленський нагородив захисників Волинської бригади, які відзначилися під час захисту незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Поки одні чоловіки намагаються припинити війну в Україні, інші, відсиджуючись за кордоном, тримають у жорстких рукавицях своїх рідних, які лишились жити в Україні. Сімейна драма з міжнародним аспектом. Колишній чоловік забороняє жінці їхати до нового в Ізраїль. А вся справа у суворих законах цієї країни. Вони дозволяють неповнолітнім в'їжджати на територію країни тільки якщо на це є згода і мами, і тата. Особливого абсурду ситуації додає той факт, що суворий тато, який не хоче відпускати з України дітей, сам вже рік живе у Європі, ймовірно, ховаючись від військової служби. У сімейній колізії розбиралася моя колега Анна Кравчук.
Тато, ти коли в Україну приїдеш?
Розберусь з справами.
Це Марк та Амалія розмовляють зі своїм батьком Вадимом, який за кордоном вже більше півроку. Батьки розвелися п'ять років тому. Діти залишились жити з мамою Юлею у селі Світязь.
Ми коли розлучились, е, ну, спочатку в нас було такі собі стосунки, але спільні діти, ми якби дійшли консенсусу, ну, типу, ми домовилися, що от спільні діти, ми сваритись не будемо, у нас будуть такі просто рівні дружні стосунки. Він гроші на дітей давав на той час, я нічого не говорю, ну, типу, було все нормально.
Юлія нещодавно вийшла заміж за громадянина Ізраїлю і хоче переїхати туди разом з дітьми. Однак колишній проти. А суворі закони цієї близькосхідної країни вимагають дозволу обох батьків на в'їзд з дітьми.
Їдь куди хочеш, діти остануться в Україні. Не з ним, з його батьками. В нього ніколи в планах не було виховувати дітей.
Юлія каже, в Ізраїлі і для дітей кращі можливості, і сама вона зможе там роботу знайти. І новий чоловік настоює на переїзді.
Він шукає якісь виходи, він там дзвонить, там дзвонить, з одним адвокатом радиться, з другим адвокатом радиться. От в нього є жінка, але в нього жінки немає.
Діти з дозволу мами діляться з нами враженнями від спілкування з рідним татом.
Дуже рідко я можу поспілкуватись.
І, а я вообще, а я ні.
І то лише, щоб... Ну, я з ним можу лише посваритися, і я з ним не хочу так говорити. Бо з ним немає за що говорити, одні сварки.
А чого, чого ти не хочеш з ним говорити?
Ні. Е, тому що він нас не пускає полетіти в Ізраїль, і я на нього дуже сильно обіжена.
Ще можна я розкажу той факт? Який факт? Він нас нічого не питає, а розказує, що в тому в Ізраїлі війна. А хіба тут не війна?
Угу.
Тато ж категоричний.
В Ізраїль ви зможете виїхати. Це питання ми обговоримо, якщо коли там закінчиться війна. Коли там буде безпечно. Ти ж ніколи не був в Ізраїлі, чому ти вирішив, що тобі там сподобається?
Я хочу там попробувати побути, а ти не даєш нам цього зробити.
Марк та Амалія відверто кажуть, жити хочуть біля моря в Ізраїлі.
Бо там класно, там є море, там завжди
Там через те, там той в квартирі через вікно вже море. От підійдеш до вікна, а там вже море видніється.
і можна, і там завжди тепло може бути.
Сам же тато не у тій країні, де війна. З витягу Держприкордонслужби, який надав Юлії суд, відомо, що Вадим виїхав з України більше року тому. А за словами жінки, саме в той день він мав з'явитися у військкомат, отримавши напередодні повістку.
Я тобі цього не скажу, коли я приїду в Україну.
Тому що ти ніколи не приїдеш.
Ну, тато не приїде, поки війна не закінчиться.
Да, я так.
Крім того, у розмові з дітьми, запис якої нам надала Юлія, батько погрожує повною забороною виїзду.
Я з понеділка напишу заборону, якщо я ще раз почую таке, якщо я таке ще раз почую від тебе, що ти мені ставиш якісь умови, і мама вас збирається вивозити вас через суд, то я через суд напишу заборону виїзду в Ізраїль. Можеш так мамі і передати.
Добре.
дванадцятий канал намагався зв'язатися з Вадимом Мішиним, аби дати можливість пояснити свою позицію. Втім, ні на дзвінки, ні на текстові повідомлення він не відповів. Ми звернулися до юристки, аби дізнатися, який вихід є в Юлії, яка хоче поїхати з дітьми до нового чоловіка. У жінки є два шляхи.
Перший – це добровільний, тобто якщо є добровільна згода батька, нормальний документ, завірений нотаріально, про те, що він не заперечує проти того, що діти поїдуть жити в державу Ізраїль. Так? Інший варіант – це судовий порядок. Тобто, якщо суд винесе законне рішення і надасть дозвіл на виїзд дітей за кордон, в судовому порядку без проблем.
Що ж до погроз батька заборонити виїзд, юристка запевняє, що практично це зробити йому буде дуже складно, адже він для того має надати переконливі аргументи для суду. Втім, судова практика свідчить, геть мало шансів, що Феміда у цьому випадку займе сторону тата.
Тому я вважаю, що це швидше метод залякування зі сторони батька, ніж метод якоїсь реальної побудови співвідносин із матір'ю дітей.
У селищній раді від Юлиної проблеми відхрещуються. Кажуть, опікунська рада, яка діє при ній, нічим не допоможе.
І її рішення вони носять тільки рекомендаційний характер. Тобто ми готуємо рекомендації, які виносяться на виконком, і виконком вже приймає рішення як орган опіки і піклування. Але комісія, на жаль, не може прийняти позитивного рішення, оскільки тільки згода обох батьків або вирішення в судовому порядку їхнього спору може вирішити дане питання.
Минулої п'ятниці виконавчий комітет Шацької селищної ради не дозволив Юлії вивозити дітей, аргументувавши це тим, що це не належить до їх компетенції. Порекомендував звертатися до суду. Юлія каже, уже готує позов, адже бути заручницею неадекватних забаганок колишнього чоловіка втомилася. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Трагедії на Волині. У річці шукають дівчину, а в пожежі загинув чоловік. В нацпарку на Волині фіксують аномалії. Лучан кличуть стріляти з джавеліна. Третій день рятувальники прочісують річку, ліс і болото, шукаючи зниклу дівчину. сімнадцятирічна Аліна Бушко, жителька села Седлище, пропала ще в п'ятницю ввечері. Востаннє її бачили біля села Угриничі Камінь-Каширського району. Студентка відпочивала з друзями, а потому пішла у невідомому напрямку. Свій телефон при цьому залишила в машині. Впродовж вихідних поліцейські, рятувальники, військові, прикордонники та небайдужі волиняни прочісували ліс та річку Стохід. Загалом задіяно понад двісті п'ятдесят осіб, спеціалісти з сучасними квадрокоптерами та кінологи зі службовими собаками. Водолази перевірили три тисячі метрів квадратних дна водойми, однак тіла волинянки так і не знайшли. Сьогодні, повідомили ДСНСники, пошуки зниклої дівчини продовжили. Трагедія сталася сьогодні вранці в селі на Волині. У Льотничому у Володимирському районі згорів чоловік. Пожежа сталася у літній кухні. Гасили її вогнеборці з Володимира та працівники сформованої у Бубневі пожежної охорони. У пошкодженій вогнем літній кухні рятувальники знайшли тіло шістдесятидворічного чоловіка. Що стало причиною пожежі, поки невідомо. Вранці у Луцьку збили дівчину. Аварія сталася на вулиці Конякіна біля будівлі міськрайонного суду. Автомобіль Б М В наїхав на шістнадцятирічну дівчину, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Дівчина отримала травми.
Її доставили у лікарню для надання медичної допомоги. Водій попередньо був тверезим. На місці наразі працює слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Вирішуватиметься питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія трапилась сьогодні на проспекті Перемоги у Луцьку. Там зіткнулися дві маршрутки «Старий Богдан» та «Новий МАН». Як повідомили дванадцятому каналу в поліції, винен в аварії водій жовтого автобуса. На щастя, ні водії, ні пасажири обох маршруток не постраждали.
Не вибрав безпечної дистанції та безпечної швидкості руху. В результаті цього він здійснив зіткнення із ще одним міським маршрутним транспортним засобом марки ві ді ель, що рухався попереду.
Сота бригада матиме у Луцьку навчальний центр. Там можна буде постріляти з джавеліна, щоправда, без справжніх вибухів. Аби залучити до війська чоловіків та жінок, сота бригада дає можливість цивільним потренуватися в їхньому мультимедійному тирі. Це дорога техніка, на якій військові вчилися стріляти з джавеліна, адже реальне навчання ще дорожче. Один постріл коштує вісімдесят тисяч доларів. Мультимедійний тир, розказав пресофіцер бригади, вдала і абсолютно реалістична тому заміна.
Ти береш в руки справжній джавелін, ти бачиш на екрані ціль, ти наводишся, ти на, на, натискаєш там на кнопочку чи на спусковий гачок, так, відбувається постріл і відбувається або враження, або невраження. Аналізується, ти маєш можливість зробити інший постріл.
У навчальному центрі сотої бригади можна буде пройти три курси стрілецької зброї, курс протитанкових ракетних комплексів та переносного зенітно-ракетного комплексу «Себто» вчитимуть стріляти зі «Стінгера».
Це три таких от е, курси, які пов'язані безпосередньо з мультимедійним тиром. І ще є три окремих курси. Це курс тактичної медицини, курс мінно-вибухової справи і курс операторів безпілотних літальних апаратів.
У сотій бригаді наголошують, відвідування таких навчань не закінчиться ні для кого врученням повістки. Це лише можливість спробувати і знайти себе у військовій справі. Групи формують невеликі, до десяти осіб. Адресу навчального центру поки не оголошують. Втім, його відкриття відбудеться вже з дня на день. Більше розкажемо у наступних випусках новин. двадцять гривень і дві тисячі однаково важливі для волонтерів. Так кажуть лучанки, які не один рік збирають гроші на потреби захисників. Чого зараз найбільше просять військові? Чому люди соромляться малих донатів та як волонтерство може рятувати? Про все це лучанки розповіли нашій знімальній групі.
Якби я сіла на одному місці зі своєю бідою, зі своїми проблемами і просто сиділа, я б вже давно зійшла з ума.
Рятують рідні, друзі та волонтерство. Наталія Ніколаєва займається цим ще з дві тисячі вісімнадцятого, коли її син Дмитро потрапив на війну. Водяне, Гнутове, Широкине на Донеччині. Тоді це був один з найгарячіших напрямків фронту.
На той момент я допомагала тільки тридцять шостій бригаді, тій бригаді, в якій е, служив син.
У квітні дві тисячі двадцять другого в Маріуполі Дмитро потрапив у російський полон. Тоді, зізнається, жінка не думала, що це триватиме так довго. Зовсім скоро її сину буде двадцять сім. Свої два дні народження він зустрічав у полоні. Наталія вірить, що наступний святкуватимуть вдома. Зустрівши сина, жінка каже, попросить у нього пробачення.
Мабуть, за те, що я не можу його витягнути звідти. Е, мабуть, що не таку долю я хотіла для своєї дитини.
За два роки чекання Наталія не опустила рук і нині вбачає свою місію у допомозі всім українським воїнам.
На сьогоднішній день немає пріоритетів. Е, чи це наш з Волині, чи це не наш з Волині. Ми допомагаємо буквально всім, хто до нас звертається. І це є нормально, тому що вони всі для нас стали рідними. Вони там за нас, а ми тут за них.
Разом з Анною Косенко вони створили громадську організацію «Луцьк єдиний». Кажуть, крім власних зборів, будуть залучати підприємства, організації, владу. Усе для того, щоб збирати швидше і більше для захисників.
Просто звичайне дякую від хлопців, це настільки стимулює, це настільки от хочеться віддати ще більше, хочеться зробити ще більше. Як я кажу, це як пішов, як азарт якийсь вже, що ти не можеш зупинитися.
Запитів багато – безпілотники, автомобілі, медицина, зв'язок. Найчастіші еф пі ві-дрони і транспорт.
Це розхідний матеріал, на жаль, але коштує так само немало, і їх потрібно дуже багато.
Волонтери, та кажуть, стає все важче, відчувається втома суспільства.
Ти розумієш, що ти клянчиш гроші з людей, які вже, ну, багато з людей, той, хто донатить на постійній основі, ну, люди втомилися.
Людина не має, просто не має з чого, але вона змогла ті двадцять гривень віддати. Тому що вона це віддає серцем, це її серце, це її душа, вона так само переживає. От від пенсіонерів дуже багато таких сумах проходить. Ми ж розуміємо, що пенсії на сьогоднішній день це взагалі мізер. А цій людині треба прожити, поїсти, ліки, медицина, а воно все вартує грошей.
Тому лучанки вкотре наголошують, що маленьких донатів не буває. Вони однаково тішаться і тисячам, і гривням.
Копієчка для, до копієчки і є вже сума якась. Тому не треба соромитись того, що ти скинув десять гривень або двадцять гривень. Повірте, іноді за такий донат більше вдячності всередині, тому що ти розумієш, що більше людина не змогла дати, але дала.
Так.
Розповідають, що з кожною передачею на фронт обов'язково їдуть солодощі та приємності від найменших волонтерів. Захисники цьому неймовірно тішаться.
Ми обов'язково до того даємо і щось солоденьке, щоб ну, хоч приємно трошки зробити. Нам допомагають школи, дітки малюють, наприклад, оці листівки, малюнки, ми теж їх передаємо. Ми живемо, ми працюємо заради наших дітей, для того, щоб їхнє майбутнє було гарне, світле, щоб вони не бачили оцієї війни, щоб вони не бачили ніколи горя.
Вони тримають мене на цьому світі, мене тримає надія і віра в найшвидше повернення Діми.
Мене тримає віра і надія в те, що в нас все вдасться в волонтерстві, що ми будемо досить швидко закривати наші збори, допомагати хлопцям.
Волонтерки закликають кожного українця не бути осторонь і пам'ятати, що кожен донат важливий. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Приносити користь українській армії можуть навіть арт-об'єкти. Нещодавно біля двометрової металевої скульптури під назвою «Зерно» у центрі Луцька з'явилася можливість надіслати кошти на підтримку зе ес у. Скульптура, яка символізує символ зародження чогось нового, встановлена на розі вулиць Лесі Українки та Кривого Валу. Вона, кажуть ініціатори її встановлення, спонукає задуматися про циклічність життя, про відродження та відбудову і одразу ж діяти, задонатити у фонд «Повернись живим».
Ви можете підійти до даної скульптури, там є ку ар-код, навести свій телефон і зможете таким чином задонатити. Також можна перейти на сайт «Зерно», і там так само є кнопочка для донатів. Усі зібрані кошти будуть йти на закупівлю обладнання для розмінування України.
І наостанок про погоду. Вона на Волині істотно зіпсується, за даними синоптиків. Упродовж тижня в області дощитиме, зокрема двадцятого-двадцять другого лютого передбачають дощ із мокрим снігом. Температура вночі від двох градусів морозу до трьох вище нуля. Вдень три-вісім тепла. У п'ятницю розпочнуться рясні дощі. Попри опади, стовпчики термометрів показуватимуть від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Потепління відчуває і природа. Волинські дослідники вже зафіксували перші лютневі аномалії у лісі. Через нехарактерні позначки на термометрі весняні рослини та гриби почали рости раніше. Польове дослідження провели працівники природного парку Цуманська пуща. Під час обстеження побачили як мінімум три види рідкісного малого барвінку, кілька різновидів грибів та бруньок. Нехай погана погода вже найближчим часом стане нашою найбільшою проблемою. Всім нам зичу не просто миру, а перемоги та закликаю не забувати дякувати та допомагати зе ес у і стежити за новинами на дванадцятому каналі. Ну, якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків або ж у вас є бажання подивитися ще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першим дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.